Восьмеро загиблих, п'ятеро поранених та двоє у полоні. Так завершилися запеклі бої на сході для батальйону міліції особливого призначення «Івано-Франківськ». Два тижні тому в зону АТО вирушили півсотні правоохоронців і потрапили в Іловайську в справжнє пекло. Вирватися з оточення проросійських бойовиків бійцям вдалося лише наприкінці серпня. Нині три десятка військових повернулися додому та про пережите воліють не згадувати.
З радістю їхали, що нарешті на рідну землю, а не на тій чортовій землі. Бо інакше не назвеш. Інакше то не назвеш. Там дурдом.
Поряд із рідними зустрічають своїх побратимів і бійці, котрі приїхали до Франківська раніше. Окремі кажуть, на лінію вогню повертатися не хочуть.
Немає простої людської справедливості і нормальних людей, які тобою будуть переживати за тебе, а не вважати тебе м'ясом і кидати під кулю.
А от родина Романа Грицака у відчаї: свого сина так і не побачили. Серед тих, хто повернувся, його немає. І де нині боєць, ніхто не знає.
А їх зразу кинули в Іловайськ. Зразу. Хоча тут казали, що вони їдуть охороняти територію. двадцять восьмого ми говорили, після того вже все. Ніхто нікого не видів. Тоді останній раз виділи, як оцей була колона йшла, коли цей ніби зелений коридор був.
Тим часом керівництво У М В С оприлюднило інформацію щодо загиблих. За останніми даними ідентифікували трьох. Ще п'ятеро у морзі чекають на опізнання.
Проводимо зараз заходи, виїхали безпосередньо до мої заступники, в Дніпропетровську працюють для того, щоб встановити, хто потрапив в полон. Вживаються заходи щодо їх звільнення раз. Хто на сьогоднішній день, хто на сьогоднішній день, на превеликий жаль, залишився на полі бою мертвим, щоб забрати тіла і гідно похоронити їх як героїв.
Тепер бійці, котрим вдалося повернутися зі східного пекла, проходитимуть курс реабілітації. Коли вони знову повернуться у зону АТО, наразі невідомо.